десятого серпня на театральній площі Полтави відбулася матчева зустріч між кращими боксерами України з Полтавської, Івано-Франківської, Київської, Одеської та Харківської областей. Проміжний поєдинок перед Кубком України з боксу провели на честь героїв Зе Се У.
За ініціативи Федерації Полтавської області, за підтримки обласної військової адміністрації, Полтавської обласної ради та управління молоді і спорту організовано матчеву зустріч серед найсильніших боксерів. Називається матчева зустріч, але це, скажімо так, пробні бої перед чемпіонатом України. Це стінка на стінку, є два боксери в одному ваговій категорії. Вони змагаються, відразу ж є переможець і програвший. І обом вручаються призи. І це так більше дружня, скажімо, зустріч.
Загалом у змаганнях взяли участь двадцять чотири боксери, дванадцять з яких представники різних громад Полтавщини.
Полтавщина славиться своїми боксерськими традиціями. У нас є чемпіони світу, Європи, призери Олімпійських ігор. Це Олександр Хижняк, і Микола Сіняга, і Валерій Бражник, Ангеліна Некрасова та багато інших спортсменів, які відомі не тільки в Україні, але й по всьому світу. Тільки в цьому році наші боксери здобули більше двадцяти медалей на міжнародних змаганнях. Дуже їм дякую, так тримати.
Давно такого не було в нашому місті, і дуже приємно, що це відроджується, що знову Полтавщина славиться боксом, святом боксу. Бажаю всім гарних поєдинків.
Саме в боксі років десь три-чотири, а до цього займався ще змішаними єдиноборствами. Гарна така атмосфера, багато людей. Будемо намагатись показувати гарні поєдинки, щоб людям подобалось.
Все зроблено дуже добре, гарна обстановка. Дуже радий, що буду боксувати сьогодні, бо вже давно не було змагань. Дякую воїнам Зе Се У за те, що ми можемо зараз проводити ці змагання та показувати клас, радувати вболівальників.
Офіційне відкриття матчевої зустрічі та перший поєдинок провели на ринзі на театральній площі. Згодом через погодні умови учасники змагань перемістилися до приміщення спортивної школи. У дванадцяти поєдинках збірна нашої області здобула шість перемог, тож завершилася зустріч товариською нічиєю.